Відчуття краси, відповідальність та оригінальність – головні риси справжнього майстра-пічника. Таку філософію сповідає і пан Йозеф Бітала, для якого це старовинне ремесло не тільки сімейна традиція, але й життєве покликання.
Пічною справою займаємося практично все життя. Це і хобі, і наша родинна традиція. Розпочав справу батько, коли у 44-му році вивчився на пічника. А ми з братом продовжуємо займатися цією родинною справою досі.
Stále nepretržite.
Зі своїми товаришами за фахом пан Йозеф завітав і до Ужгорода. Обласний центр Закарпаття добре знайомий майстру. Його дружина Ганна – корінна ужгородка, хоча вже близько 14 років проживає у Словаччині. Але цього разу мета приїзду не лише відвідання родичів. Під керівництвом пана Йозефа словацькі майстри будували традиційну словацьку піч в одному з ужгородських будинків. Пічник Ростислав Матіранка, який цьому художньому ремеслу присвятив уже 15 років свого життя, стверджує, що ця пічка не є найскладнішою серед тих, які він вже побудував.
Záleží od veľkosti pece, aká je veľká.
Тривалість робіт залежить від розміру печі, від її дизайну, чи вона проста, чи складна, скільки потрібно матеріалу. Наприклад, ця піч середньої важкості. Робота триватиме приблизно тиждень, але є й великі печі, робота над якими триває близько 15 днів.
Niektoré sú aj zložitejšie, robíme aj 15 dní.
Окрім будівництва печей, пан Йозеф ще й радо навчає цьому ремеслу всіх охочих.
На сьогодні спеціалістів у цій галузі дуже мало, але ми бачимо, що останнім часом цим ремеслом все більше цікавляться, а вчителів немає. Тому в Міністерстві освіти Словаччини ми отримали дозвіл на проведення курсів, після закінчення яких можна займатися підприємницькою діяльністю у цій галузі.
Вміння виробляти печі традиційним класичним методом та поєднувати це з сучасним дизайном – справжнє мистецтво. Щоб навчитися професії пічника, Дмитро Скляров приїхав до Ужгороду аж з Хмельницька.
Трохи спробував, як то ставиться печ, ну, точніше, ремонтував. Мені то зацікавило, і я спробував, а чому б не спробувати? Не, ну, може, трохи повчитись, побачити, чи то подобається мені, чи ні. І пізніше, от зараз я розумію, що, в принципі, це мені влаштовує, мені подобається.
А от 15-річний ужгородець Даніель Чернишев хоче оволодіти цим ремеслом та в майбутньому серйозно займатися будівництвом печей.
Я прийшов, щоб навчитися, ну, щоб для себе робити піч, знати, як правильно, і для інших людей, щоб, ну, папу і маму деньгами, ну, грошима забезпечувати.
Вже незабаром в Україні завдяки отриманим знанням від словацьких колег зможуть відновити старовинні традиції реконструкції майже всіх видів печей і камінів.